Вітаю, друзі! Нарешті до нас кокосом-абрикосом добрався новенький процик i9-14900K. Нове покоління, топ серед топів, це звичайно цікаво, погодьтесь, для нас, звичайних користувачів, важливо розуміти, чи вартує уваги новенький цей Raptor Lake з додатком Refresh. Все дуже просто. Сьогодні я дам відповідь на декілька важливих питань. Перше і головне, чи є зараз сенс купувати нове 14 покоління або залишатися на попередньому, тобто 13-му, отже, давайте у цьому розбиратися. На даний час в моєму компі не найсучасніший проц i9 9920K. До недавніх часів, якщо чесно кажучи, мені його вистачало, але розкриття сучасних карт вже немає, швидкості у роботі теж потребує прискорення, це звичайно. Замовляти окремо проц плату під сокет 1720 по відомій причині я не можу. Я вже готовий був до зборці ПК, все ж таки очікував жовтня-листопада, я очікував виходу нового 14-го покоління, аби особисто переконатися, чи варто зараз переходити на рефреш або думати про якусь іншу альтернативу, я впевнений, ви мене розумієте. Отже, не витрачаючи часу, я замовив готову вже збірку ПК у Artline, якось я вже тестував тематичну збірку у стилі Відьмака, хто не бачив, подивіться заради розуміння, що таке взагалі готовий ПК з магазину. Саме так виглядає топова збірка на сучасному залізі, є різні конфігурації з новим i9 цим процесом, ціни стартують від 180 до 200 майже тисяч гривень, залежно від комплектуючих. Мій Overlord вийшов у 188 тисяч гривень і аж 37 кіло ваги цього монстра. Мені його довелося забирати з вантажного відділення Нової пошти, бо надзвичайно по габаритах він просто не пройшов. Я двічі збирав ПК у корпусі Helios від Asus, цей Strix мені дуже чудово знайомий. І звичайно тут топове виконання, все як і потрібно бути, у здоров'яка влізе будь-які комплектуючі. Швиденько вам, друзі, розкажу про комплектуючі і вже потім до тестів. Важливо, друзі, дуже важливо під такі процесори мати гарне охолодження. Не якесь там бюджетне за 2, 3, 4 тисячі гривень. Ні, ні в якому випадку так не працює. Дуже добре, що сюди встановлене рідинне охолодження від Asus ROG RYUJIN, це дуже добре, третя вже генерація, одне з найкращих охолоджувачів під потужні процесори. 3,5-дюймовий дисплей забезпечує моніторинг стану системи, ми знаємо, як це працює. Ну, сюди можна виводити все, що завгодно. До речі, у новій воді збільшили удвічі обсяг пам'яті, аніж було це раніше, тобто до цього. Головне охолодження, що, як ви думаєте? Ні. Не кулери, не радіатор, саме помпа. Тут Asetek 8-го покоління оснащена трьома фазним електродвигуном, який забезпечує максимальну ефективність охолодження на низькому рівні шуму, це теж круто. Основний вентилятор став ще тихішим, плюс завдяки вентиляційним каналам зменшується нагрів у зоні ВРМ, і це треба враховувати, далеко не кожен так робить. По суті, це стандарт охолодження до потужних збірок 360 на 3 кулери з магнитним кріпленням, зручно, надійно, це таки потрібно робити. У Armoury Crate налаштовуємо на свій смак, комусь статика, комусь травматика, радуга, тут вже самі вирішуйте, на свій розсуд.
Насправді дуже добре, що основні комплектуючі від Asus, з одного боку це найвища якість, з іншого максимальна сумісність. Подобається скло на корпусі, така собі проекція як на авто, і подібного я не бачив ні у кого. Є там декілька варіантів, але виглядає все набагато простіше. Тут саме топ. Візерунок на склі виглядає стиляво, ну незвично виглядає, увечері вся ця краса блимає різними фарбами. Той випадок, коли комп як виглядає, так і працює. Спереду 340 LED, позаду четверта, вода топова, коротше, ідеальне охолодження 10 з 10. Пильовики все, як і потрібно бути, є тримач також під відеокарту, не якийсь там звичайний упорчик, да, а от так от на шасі саме ось так. Під великі карти це дійсно те, що треба, карта саме така і є, Asus TUF не просто велика, вона величезна, особисто у виконанні 4090. Для порівняння ось моя рука і карта от поруч. Просто подивіться, це якийсь монстр. Трохи довше за ліктя, і ця манюнечка влізе не у кожний кейс, але не в нашому випадку. RTX 4090 топ тут без питань взагалі. TUF Strix — це мої улюблені серії, бездоганне виконання, рівень перфекто. Просто чудова карта, і подобається, що збірники зібрали по красі, ніяких тобі там дротів, зайвих тройників, ще чогось, а ось так, єдиним кастомним з'єднанням PCI 5.0. Погодьтесь, так куди краще, плюс до стилю. Нова геймерська плата ROG STRIX Z790-E Gaming для дорослих користувачів, тут без питань 18+, <laughs> і це я, друзі, не про вік. Ой, 18 плюс одна фаза силова, це дуже круто. 90 ампер потужності, справжній монстр, саме такою повинна бути плата. Тут і продумане охолодження зони VRM, великі радіатори об'єднані з кожухом інтерфейсної плати, і це прям величезна подяка особисто від мене. Термопрокладки з високою теплопровідністю на місці, є L-подібна теплова трубка і теж плюс до охолодження. Саме така плата необхідна під топові процесори. Для тих, хто у темі і розуміється на зручності, інтелектуальне керування AI Overclocking. Панель посткодів тільки на найкрутіших платах, кнопка Clear CMOS, коротше, все тут є. До речі, 2 ТБ накопичувач від Samsung за очі, ну і пам'ять. G.Skill Trident Z найкраща оператива на ринку, і це факт. Понюхай кокос, як пахне якість. Ось саме так. Двома планками по 32 у обсязі 64 буде достатньо, DDR5 частота 6000 відповідно. Ну і трансформатор. Блок від Asus Strix на кіловат можна розглядати 850 Вт, достатньо буде. З іншого боку, кашу маслом не попортити, тому кіловатник. Ніби нічого не забув, друзі, стосовно ПК комплектуючих. Важливе зауваження. Важливо розумітися, що саме використовується у збірці ПК. Бо буває таке, наприклад, люди купують відеокарту з огляду, а потім запитують, а чого у тебе, наприклад, у кіберпанку 140 кадрів, а у мене 110? Чому просадки є і тому подібне. Я вже багато разів відповідав на це питання. Ну, приклад, i9 13900 це не те ж саме, що i5 12600. Блок живлення, наприклад, за 2000 гривень не такий самий буде, як за 6.
Ну, ви розумієте, про що я кажу. Збірка ПК — це по суті лего, а що буде після збирання, залежить від тебе, тобто від збірника. Саме тому, друзі, завжди у своїх збірках певний час я виділяю на міні-огляди комплектуючих. Це важливо. Отже, повертаюсь до порівняння. Першим ділом подивимось на технічні показники. 14900K у режимі робочого столу працює на мінімальному бусті, тобто мінімально все, як заявлено виробником, частота 3200 МГц. Температура у цьому режимі на окремих ядрах від 35 до 46 градусів, зовні все як 13900, ну майже однаково. З водяним охолодженням показники чудові, давайте до синтетики. Шостий Geekbench, аби зафіксувати можливості нового 14900K, поруч показники по навантаженню температурах. Отже, проц працює на частоті від 2100 до 6000 МГц. Згідно моніторингу, мінімальні показники по температурі 25, максимальні 87 градусів. Лише на декількох ядрах 87 градусів, і на мене це непогано, особисто враховуючи попереднє покоління. Після прогону тесту маю на одному ядрі 3146 балів, це на одне ядро, і 22 078 балів, це на мультиядрах. Все те ж саме роблю, але з 13900K. І тут вже мінімальна температура 27 градусів, що на 2 градуси менше за попередника. Якось дивно виходить, менша частота повинна бути менше, а не навпаки. Максимально за тест, що бачив, 79 градусів, 78, 79. Іншими словами, мінімальні температури трохи менше на 14900. Максимальні температури більше на 14-му поколінні, це зрозуміло, бо вищий буст. На декількох ядрах на 14900K температура вища на 8 градусів. Більше, але не критично. Як казав виробник, на i9 14900K мінімальний максимальний буст на 200 МГц більший за попередника, і по суті різниця у балах мінімальна. Тобто, згідно можливостями 14 покоління у синглі шустріше на 26 балів, це по суті копійки, у мультипотоці на 764 бали, що дорівнюється трохи менше 3%. Все ж, як казалось, так і очікувалось. Який буст, така і різниця. Далі синтетичний наглядний приклад у Cinebench. Спочатку 14900K, ну дуже швидко, особисто після моєго i9 9920 це просто якась ракета, не менше. У реальному часі робота новенького Refresh, до прикладу, друзі, навантаження у реальному часі та показники температури ви все бачите самі. Отже, максимальний буст на 14900K 5652 МГц у піку, навантаження на камінець 336 Вт. Нехило. На старті мінімально 23 градуси, у середньому на ядрах маємо 80 плюс по Цельсію. Ну і максимально, що бачив, на 5-7 ядрі було навіть до 100 градусів. І це з урахуванням гарного цього рідинного охолодження. Отже, на виході я маю рекордний показник 37 873 бали, і це абсолютний рекорд з суттєвим відривом від другого місця.
Тепер все те ж саме роблю, але з 13900K. І тут максимальний буст вже до частоти 5365 МГц, що на 300 Гц менше за 14900K. По температурах мінімалка 27, а це на 3 градуси гарячіше, аніж 14900. Не знаю, як так виходить, не зрозуміло, чому менша частота і вищі температури повинно бути, ну, навпаки, ми розуміємо. Навіть на 5-7 ядрі під 100 градусів гаряча ця парочка Twix після рендеру 13900K набирає 37 632 бали, що менше, ну, мізерно на 240 балів, аніж 14900. І якщо робити, друзі, короткі ці висновки по двом попереднім тестам, то різниця між процесорами просто мінімальна. Синтетика — це звичайно добре, давайте глянемо, що на практиці. Свої відео я монтую в Movavi, однаковий приклад, однаковий файл з однаковим додатком та вагою. i9 14900 впорається за 20 секунд, тобто на рендер у мене пішло ровно 20 секунд, дуже швидко. Все те ж саме роблю, але тепер з 13900, 1 у 1 на рендер в мене виходить <laughs> все теж 20 секунд. Висновок: різниці у роботі теж ніякої немає. Взагалі. Давайте подивимось, що там по іграх. Ні для кого не секрет, щоб розкрити потенціал потужної карти, повинен бути і відповідний потужний процесор, тобто баланс. Ідеальний баланс. RTX 4090 покаже себе як найкраще, тобто як слід лише на сучасному швидкому проці. Отже, тестування Cyberpunk з додатком і оновленням 2.0. Умови до тестування ідеальні, виставляю максимальне налаштування по трасуванню променів, це тут зветься повним газом, <laughs> ось так от смішно. Генерація додаткових кадрів DLSS обов'язково вмикаю. Реконструкція, до речі, променів працює лише якщо максимальний сет по променям RTX. Коротше, це максимальна графіка з усіма красотами. У грі я маю 165 кадрів. На 14900 максимальний буст у грі 5700 МГц, температура 66-75 градусів. Іноді може так от несподівано стрибати на 5-7 градусів. Нам по суті важливо, друзі, що порівняння двох проців, тому все те ж саме, але з 13900K. Однакове налаштування в графіці, із 13 поколінням я маю 155-160 кадрів. У середньому різниця 5-7 кадрів, і це зрозуміло, бо 14900 буститься, ну, швидше, більше, трохи більше. Все те ж саме, як і рефреш, єдине 13 покоління, показник температури більш стабільний. 68-70 градусів, немає стрибків, як на 14 поколінні, до 77 градусів. Що, друзі, додати? Ми маємо однакові процесори, єдина відмінність: рефреш 14-го покоління має трохи більший початковий і, звісно, максимальний буст. Новенький Alan Wake для тих, хто полюбляє Детективи, розслідування, нова частина тільки-тільки от вийшла. Звичайно, у технологічному виконанні гра найсучасніша, технологічна, але і неймовірні вимоги до ПК має. Як у Кіберпанку, виставляю максимальні налаштування, генерацію додаткових кадрів, синхронізацію не вмикаю заради більшості кадрів, зерно та розмиття руху теж мені ніколи не подобалось. Коротше, що можливо і впливає на якість картинки, я підрубаю на максимальний рівень. І гра дійсно нетипова в розумінні цього слова. Починаємо сюжет у ролі жертви, дядько отакий пузатий голяка вештається по лісу. У деяких гравців на потужних ПК ледве-ледве буває там 40-50 кадрів. Ну, у нас, як бачимо, все дуже добре. Не вистачало, щоб на топовому компі майже за 200к гривень і було ніяково. Залежно від локації маємо від 90 до 110-130 кадрів. Я вже казав про генерацію додаткових кадрів на картах 4000 серії. Без цієї гарної опції чудової я маю, ну, ви бачите, 50-60 кадрів. Саме як зараз ви бачите на своїх екранах, вмикаємо додаткові кадри і вже замість 60 маю 100 FPS. 80-90% додатку кількості кадрів, погодьтесь, це ну реально круто, дуже круто. Я не буду розказувати про сюжетну складову, бо спойлеріст на мене це гірше за, ну ви розумієте, мене за кого гірше. У грі доводиться керувати різними персами, збирати уліки, опитувати мобів. Цікава гра, все ж головне сьогодні порівняння проців. Тому ліворуч 14900K, праворуч, як казав Азіров, попередник, тобто 13900K. Однакове налаштування, і тут для мене несподівано на 13900 на декілька кадрів більше, аніж на рефрешу. На декілька кадрів, декілька градусів менше 13900. Зрозуміло, Кіберпанк шустрішим був 14900, бо трохи вища частота процесора, але тут не зрозуміло взагалі. Все ж незначну перевагу декілька кадрів можна вважати похибкою, в однакових умовах процесори майже не відрізняються один від одного, і на деякий час саме так і є. Стосовно ціни, то різниця між процесорами теж мінімальна. 13900K на Teomart коштує на зараз 25 865 гривень, а це на 139 гривень дешевше за 14900KF. Зараз купувати 14900K не бачу, ну, взагалі ніякого сенсу, бо різниця, ну яка різниця? Склянка кави, а це не про що. Тут без варіантів 14900KF буде цікавішим. Якщо дивитися у бік 13900KF, то тут вже різниця з 14-м поколінням 1250 гривень. Якщо я б, наприклад, обирав серед трьох проців, то я би обрав на даний час 13900KF. Подібні проци точно купують не заради вбудованої якоїсь графіки, а 1250 гривень все ж таки гроші. Якщо подивитися з іншого боку, 14900 тільки вийшов, з часом його оптимізують і різниця у 200-300 Гц на фоні звичайного 13900K виглядає цікавішою.
Особисто для мене на даний час i9-13900 версія KF без вбудованої графіки є оптимальним вибором. З температурами у 14-му поколінні добре все, хоча іноді буває стрибки там на 5-7 градусів більше, аніж 13 покоління. Найголовніший висновок: новий i9-14900 мене не засмутив. Як Ryzen останнього покоління, маю на увазі показники температури у нього, треба звикнути, всі топові процесори потужні, тому спекотні. Цей факт треба прийняти як істину. Напишіть, друзі, який проц, на вашу думку, є ідеальним серед топів. Мені цікаво дізнатися думку підписників. Ну а далі комп за ціною корпуса. Для тих, у кого мало грошей, але гратися величезне є бажання. Якщо тобі було сьогодні цікаво, вліпи подобайку під цим відео. Зустрінемось у наступному відео. Бережіть себе і до зустрічі!